Вітаю! Прийшла пора висаджувати чесник. Його завжди висаджую і вам рекомендую десь за місяць до таких от уже денних заморозків. Поки що у нас були тільки декілька днів уночі, але подивилась по прогнозу, що вже пора його висаджувати. Сьогодні у нас 14 жовтня, ну і раніше його садили до 12 числа. Тому якраз сроки. Значить, насіння в мене тут різне. І є зовсім такі насіння із стрілок, і самі чесничинки, і такий крупний, і мелкий. Тобто дуже різне-різне висаджую. Значить, перед висадкою замочила його в розчині на літр води ложка солі і пів ложки соди. Це для того, щоб він потім ріс у нас здоровий, щоб його не їли ніякі там в землі черв'ячки різні. Ну і від різних хвороб, щоб він потім не хворів, коли буде сходити навесні, ну і швиденько прийнявся. Так як він був сухий, то я його трошечки ось так от замочила. Зараз зілью цю воду і буду висаджувати. Висаджувати буду по своїй полуниці. Хто підписаний, той вже бачив, я полуницю показувала чесник, який тут ріс. Вони один одного доповнюють. Чесник росте завдяки тому, що полуницю удобрюєш. Тут гарна земля у неї, вона розпушена, а він любить таку землю. То буде гарно йому тут себе почувати. Ну, а полуницю він захищає від майського жука, від хруща. І тому два в одному вони дуже гарно ростуть. Така прям дружня парочка. Ось таким чином роблю лунки і висаджую рядочок чесничку. Сажати його потрібно, звичайно ж, да, оцією частинкою донизу, цією доверху. Отак, не дуже сильно заглиблюючи. Таким чином у землю. Потім зверху і його, і полуницю присиплю хвоєю. Це завжди роблю на зиму. Саме перше, це буде корисно і полуниці, так як вона не буде вимерзати, якщо зима буде безсніжна. Ну і чесничку теж. Хвою цю я потім не збираю. Молоді листочки полуниці крізь неї протикаються. А як бачите, ця хвоя ось за літо вона перегниває.
І зимовий період. І потім тут, виходить, не буде контакту полуниці із землею. І буде чиста ягідка. Тому ось так. Кому було цікаво і корисно, звичайно ж, підписуйтесь на канал, поставте мені вподобайку, щоб я це бачила. Ну, а з вами, як завжди, була Людмила. На все.